Потурбували. Завідувач сектору оперативної роботи Полховський Володимир Олександрович. Похвастайтесь, будь ласка, що ви наловили.
Серка надо сюда.
Ну, покажіть, да, що ловите.
Сколько тут имеет?
О, молодці. Норми вилова знаєте?
А?
Норми вилова знаєте?
Нет, это что?
Норми вилова — це кількість допустимого є риби, які дозволено за одну добу виловити на риболовлі.
5 штук.
А ви що спіймали?
Вот на троих это у него нет.
Вчера, блин, удочка забрали от нас. Лодку.
<laughs> Вот мы прошли, забрали удочку, зацепили.
Все нас.